Prepare Grammar Unit 1. Present Continuous and Present Simple. Present Simple. Теперішній неозначений час. Ми використовуємо Present Simple, щоб розповісти про речі, які є завжди правдивими, або про дії, що відбуваються регулярно. Ми часто використовуємо такі слова або вирази. Often – часто, usually – зазвичай, every day – кожен день, twice a week – двічі на тиждень та інші. I usually work hard. Я зазвичай наполегливо працюю. She learns English at school. Вона вивчає англійську мову у школі. Does he work here? No, he doesn't. Чи він тут працює? Ні, не працює. Do they often go to the cinema? Yes, they do. Чи вони часто ходять в кіно? Так, ходять. Spelling third person. S. Написання закінчення у третій особі однини. При побудові речень у Present Simple до дієслова присудка ми додаємо закінчення, якщо підметом у нашому реченні є третя особа однини. Тобто дію виконує he, він, she, вона або it, воно. До більшості дієслів ми додаємо закінчення S. Learns – вивчає, works – працює, lives – живе, walks – ходить. Дієслова, які закінчуються на такі літери: O, S, SH, CH, X, дві літери Z, в третій особі однини додають закінчення ES.
Goes – ходить. Misses – пропускає. Watches – дивиться. Boxes – складає в коробки. Buzzes – гуде. Дієслова, які закінчуються на літеру Y, перед якою йде приголосна, втрачають кінцеву літеру Y та додають закінчення I і S у третій особі однини. Studies – навчається. Carries – несе. Неправильні дієслова змінюють свою форму. Наприклад, дієслово have – мати в третій особі виглядає так: has. Present continuous. Теперішній тривалий час. Ми використовуємо present continuous, щоб розповісти про дії, які відбуваються зараз, в даний момент. Ми часто використовуємо такі слова або вирази. Now – зараз, at the moment – в даний момент, today – сьогодні, this week – цього тижня та інші. I'm teaching my brother to swim at the moment. В даний момент я навчаю мого брата плавати. They are playing tennis now. Вони грають у теніс зараз. You aren't practicing the piano much this week. Ти не тренуєшся грати на піаніно багато цього тижня. Are we getting fitter? Yes, we are. Чи ми стаємо стрункішими? Так, стаємо. Spelling ing form. Написання інгового закінчення. При побудові речень у present continuous до дієслова присудка ми додаємо закінчення. До більшості дієслів ми додаємо закінчення ing. Playing – грає, going – йде, learning – вивчає.
Дієслова, які закінчуються на літеру І, втрачають кінцеву літеру І та додають закінчення ing. Live, living. Жити, живу. Make, making. Робити, роблю. Дієслова, які закінчуються на літери IE, змінюють літери IE на літеру Y та додають закінчення ing. Lie, lying. Лежати, лежу. Односкладові дієслова, які закінчуються на голосну та приголосну, крім літер W, X та Y, подвоюють кінцеву приголосну та додають закінчення ing. Sit, sitting. Сидіти, сиджу. Swim, swimming. Плавати, плаваю. Двоскладові дієслова, які закінчуються на наголошену голосну та приголосну, подвоюють приголосну і додають закінчення ing. Begin, beginning. Починати, починаю. Але винятком є слово open – відкривати. Open, opening – відкриваю. У британському варіанті англійської мови ми подвоюємо кінцеву літеру L у слові travel – подорожувати при побудові речення у present continuous. Отже, американський варіант travel, traveling, подвоєння немає. Британський варіант travel, traveling, подорожувати, подорожую, подвоєння літери L є.